Зі мною в студії вже перебуває Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Вітаю.
От щойно кореспондентка фактів ICTV Оксана Ясницька розповіла про те, які події там, як власне, яка реакція і львів'ян на резонансне вбивство і деталі щодо затримання підозрюваного у вбивстві за 36 годин.
Угу. От якраз ми з вами в ефірі, вже йому підозру оголосили, щойно з'явилось повідомлення.
Так, далі вже справа за судом безпосередньо, але так, але загалом ось сама оця подія, коли серед білого дня вбивають чинного народного депутата і його подальше швидке затримання, про що це все нам говорить?
Так, запобіжний захід, а потім суд. Ну, я думаю, тут важливо все-таки не стільки народний депутат, скільки непересічна історична постать. Андрій Парубій був в певному сенсі легендою, який шлях він пройшов. Пам'ятаю, як в четвертому році він був комендантом Українського дому, коли була помаранчева революція проти першої спроби Путіна насадити в Україні кишенькову владу. І потім Український дім став центром опору, паралельно був Дом профсоюзів і Український дім. І, звичайно, тоді це не вдалося, хоча Путін двічі вітав Януковича з президентством, якщо пам'ятаєте. І це стало для нього історичним моментом розуміння, що Україна або буде під його тотальним контролем шляхом зламати все під себе, або Україна буде незалежною європейською державою. І переконаний, от в четвертому році тоді були задумані вже плани, якщо не політичної, то військової окупації України. Тоді під це вже почали підлаштовувати всі наявні в Росії інструментарії. А Андрій Парубій в цьому сенсі був тригером багатьох процесів, і він стояв за процесами українізації, створення незалежної української церкви, створення загалом України як держави, яка сама обирає собі свій шлях. І, звичайно, це, ну, в певному сенсі в моїй системі інтерпретації це терористичний акт залякування, звичайно, послати сигнал всім, що ми вас знайдемо, і тим більше знайдемо, показують, що у Львові вас знайдемо, який є осередком українського національно-патріотичного виховання. І, звичайно, в такий спосіб Росія намагається мститися людям, які зробили свій величезний внесок. Тому, я думаю, те, що так швидко розкрито цей злочин, сподіваюся, що в суді всі докази будуть прийняті, і в разі, якщо це пройде через суд, то вбивця своє покарання отримає, то це так само приклад того, наскільки може бути ефективна правоохоронна система. Це треба визнавати, і я нагадаю, що в нас деякі замовні вбивства до цього за попередньої влади могли десятиліттями не мати відповіді. Ну, вибачте, вбивство Павла Шеремета в центрі міста 9 років минуло. Ми досі не маємо відповіді, що сталося.
І тут 36 годин – це приклад того, як система правоохоронних органів скоординована в злагодженій роботі, без конкуренції, без поборювання. А коли вбили Шеремета, на жаль, було поборювання і конкуренція між СБУ і МВС. Тут всі працюють в одному ключі: МВС, Служба безпеки, Офіс Генпрокурора. Всі втрьох зробили роботу дуже швидко. І сподіваюсь, суспільство теж це оцінить, тому що це важливо, ну, при всій трагедії, яка сталася, оцінити роботу правоохоронних органів, які в умовах війни, в умовах, коли ця сама система внутрішніх справ включає, наприклад, і надзвичайні ситуації, вона розбирає завали вдень і вночі. Тут таке замовне вбивство резонансне, так само система українських кордонів, все це працює дуже злагодженим механізмом. Це треба визнавати, і хоч би хто, можливо, критично не був налаштований.
Деталі щодо самого затримання, то 52-річному львів'янину повідомлено про підозру в убивстві народного депутата України Андрія Парубія. Власне, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет підписав цю підозру. Так. Його дії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, саме за частиною першої статті 115 умисне вбивство, частина першої статті 263 незаконне поводження зі зброєю. З підозрюваним тривають слідчі дії, тривають обшуки за місцями його проживання і перебування. Нагадаю, на Хмельниччині його затримали. Зараз готується клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Ми продовжуємо слідкувати. Всі деталі ми будемо повідомляти в марафоні. Сподіваємося, що ви будете уважно слідкувати за нашим ефіром. А сьогодні завершується двотижневий період, який президент США Дональд Трамп визначив для підготовки переговорів України і Росії на рівні лідерів. Українська сторона була відразу готова до такої зустрічі. Натомість єдине, що робить Росія, це вкладається в подальшу війну, так вважає президент України Володимир Зеленський. І от, власне, що означає завершення цього двотижневого терміну, який дав Дональд Трамп Росії на те, щоб зустріч все-таки відбулася для Росії і для нас в тому числі.
Для України дуже важливо, що ми свою частину виконуємо.
Так.
Це вкрай важливо показувати, що за нами не, як це кажуть, не зупинився процес. Ми все, що маємо, зустріч двостороння, ми готові. Місце, час називайте, будемо домовлятися. Припинення вогню, як умова, яку ще було досягнуто в Джидді в березні за участі Єрмака і Рубіо, ми готові з першого дня. Ми загалом готові до закінчення війни з першого дня, як вона почалася, і Україна готова до прямих переговорів з Путіним з першого дня, ще до війни так само. А зараз справа, як буде реагувати Вашингтон на це все. Тому що якщо далі вмовляти, то ми просто будемо свідками окозамилювання і намагання Пошити в дурні. Вибачте, спочатку пошили в дурні власних російських громадян, коли прийшли до влади і підкорили фактично величезну націю для того, щоб клептократична мафія, яка була вихована на Лубянці в ФСБ, захопила цю державу. Так, тепер вони пошили в дурні весь світ і дурять, розказують, що вони готові, але давайте спочатку проведемо ще мільйон зустрічей на рівні нікому не потрібних так званих експертів, да, на чолі з істориком, який фальсифікує історичні факти. Потім, можливо, колись підвищимо рівень переговорів. Зрозуміло, чому. Затягують час, щоб далі вбивати українців і окуповувати українські міста. Але якщо американська адміністрація буде на це дивитися крізь пальці, то ну, це точно нас на мир не наблизить, але так точно це і не наблизить американську владу до статусу миротворця, до Нобелівської премії, до тих, скажімо, символів, яких вони прагнуть: закінчити вбивства, принести мир, щоб церкви не руйнувалися, щоб прийшов мир на українську землю, щоб не гинули молоді хлопці, як каже американська влада. Тому Україна готова. Тут насправді справа, чи буде тиск з боку Вашингтона нарешті
На Росію. Ну вони знову от зараз на екстреному саміті.
більш дієвий. Дієвий тиск, він буде спрацьовувати. Ми бачили, тільки зайшла мова про санкції на Індію, тільки почали говорити про вторинні санкції, зразу з боку Москви пішли дуже такі більш відкриті сигнали до припинення війни. Тільки послабили, зразу знову. Тут треба тиснути.
Угу. Щодо екстреного засідання Радбезу ООН, то там Вашингтон попереджав Москву про можливі нові санкції, якщо Росія не продемонструє реальних зрушень у перемовинах. А щодо нашої готовності, то пропоную послухати заяву президента України Володимира Зеленського. Ось що він сказав.
2 тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Ну і зараз від Дональда Трампа лунає пропозиція зустрічі у тристоронньому форматі, тобто на відміну від попереднього заклику та зустрітися Україні і Росії вдвох.
Вашингтона, так. В Вашингтоні Дональд Трамп пропонував спочатку зустрітися вдвох, потім він долучиться, якщо буде потреба. Зараз ми чуємо, що, напевно, двосторонньої зустрічі не буде, тоді буде тристороння. Україні двостороння ок, тристороння ок, чотиристороння, якщо будуть наші європейські партнери, які теж потребують гарантій, що ця агресія не з'явиться на кордонах Європи більше, теж ок.
Я переконаний, з боку України, ну, жодних передумов тут немає. Ми б навіть пропонували спочатку припинити вогонь, потім зустріч. Але навіть якщо американська адміністрація хоче глобальніших домовленостей без припинення вогню, давайте зустрічатися, потім окей, але процес має рухатись. Він не повинен бути просто щоденним висловлюванням побажань, які без тиску на Росію не справляють жодного враження. Оце важливо, і це треба розуміти, що ну, план Путіна ми розуміємо, який. Поки є тепла погода, поки можна літати дронами, немає туманів на Донеччині, поки є можливість ходити по сухій землі, вони будуть намагатися захоплювати. Причому ці захоплення теж треба розуміти, на карті Deep State виглядає так, що втрачено там величезний шмат території. В реалії на фронті це, можливо, зайшла одна, дві, три, ну, п'ять людей, окупантів, сіли в якомусь підвалі, їх там помітили, відповідно, на Дельті нанесли там відеодокази, потім Deep State це через якийсь час показав, що це вже зона або сіра, або, можливо, під контролем Росії, але насправді це все це велика сіра зона. І казати, що, наприклад, вони були 2 тижні тому на трасі Добропілля-Краматорськ, то зараз їх там немає. І зачистка відбулася, звичайно, теж з героїчними зусиллями українських захисників, але фронт в цей час, я б так сказав, для Путіна створює якусь ілюзію, що зміни відбуваються на його користь, хоча дуже, дуже часто це відбувається якраз навпаки. Вони те, що завойовували, втрачають. І, ну, я от на минулому тижні знову був в Донецькій області, Краматорськ, Дружківка. Ну, ці міста як жили, так і живуть. От я там був 5 днів тому, був 20 днів тому, був 2 місяці тому, був 3 місяці тому. Ну, змін фактично ніяких немає. Більше прилітає кабів, звичайно, але, ну, це вже, певно, я сказав, така реальність, в якій живуть люди, але міста живуть, люди живуть, і, звичайно, ніхто нікому ці міста віддавати не буде. І там фронт 12 кілометрів, 15 десь, але в цих містах українські прапори над міською владою, просто над дорогою в Краматорську ти їдеш над дорогою, в тебе висять українські прапори по всьому місту. Там їздять тролейбуси, в Дружківці їздять трамваї, там працюють деякі підприємства досі, навіть ну, попри ті складні умови, в яких вони існують. Працюють магазини, працюють заклади харчування, працює перукарні, вибачте, барбершопи працюють, навіть там косметичні салони в Дружківці працюють для жінок. Ну, тобто життя там триває. І, звичайно, як можна уявити в чиїсь, що президент має сказати, ми виходимо звідти, щоб Росія це окупувала, а як це взагалі в реаліях 21 століття можливо? Тому треба усвідомити, що ніхто цю територію росіянам віддавати не буде. І треба виходити з того, що треба спочатку припинення вогню для того, щоб фіксувати хоча б ту лінію зіткнення, яка є, і далі вже вести якісь переговори, які росіян можуть турбувати, а, звичайно, Україну вони не турбують, тому що Україна на своїй території сама встановлює свої правила і закони. Але Цей процес має розвиватися, а не просто бути постійним предметом обговорення в медіа. От, власне кажучи, українська позиція полягає в тому, що 2 тижні достатньо, щоб зрозуміти, що Путін бреше, і треба на нього накласти якнайпотужніші санкції, які тільки можна, для того, щоб змусити його сісти за стіл переговорів і припинити вбивство українців.
От дивіться, пане Сергію, зараз Сполучені Штати прийняли рішення передати для озброєння України понад 3000 далекобійних крилатих ракет. Йдеться про ракети ERAM з допоміжним обладнанням, додатковими послугами. Вони мають дальність польоту понад 450 кілометрів, стійкими є до засобів радіоелектронної боротьби, здатні вражати як сухопутні і морські цілі. Ця партія озброєння вже прямує до України. Про це повідомив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Це є тиском?
Це є в першу чергу, це величезна подяка з боку України нашим партнерам.
Це є санкційним тиском, зокрема, на Росію?
По-друге, це досягнення української дипломатії, тому що скільки ми чули з боку опозиції, а треба сказати, що в Україні війна, але в Україні існує опозиція, опозиційні медіа, в нас існує альтернативні точки зору, плюралізм думок, вибачте за такі кліше, але в нас політичний процес в такому сенсі дуже активний, бурхливий. І скільки критикували, що українська влада не спроможна домовитися, але по факту зброя надходить, по факту українські захисники мають можливість відбивати ворога завдяки тому, що в нас є повністю нормальні робочі стосунки з американською адміністрацією, якою б складною, можливо, не була передумова для цього. І, звичайно, це показує, що критиканство критиканством, але це час, коли треба гуртуватися навколо української влади, бо якщо не буде української влади тут, то не буде і опозиції тут, не буде і опозиційних медіа, не буде і громадських організацій, тут нікого не буде. Тут буде російський прапор і випалена земля. Якщо хтось не вірить, варто поїхати, не знаю, в Покровський напрямок, подивитися, що там робиться. І тоді, можливо, і світ буде виглядати не таким безпечним, да, російською мовою.
Угу.
Тому до того я веду, що ці озброєння з боку наших партнерів, Україна подяка, і це дозволяє стримувати ворога. Тепер час, крім посилення України, також послабляти Росію. Послабляти її санкційними тисками, в які переконаний Дональд Трамп має достатньо можливості взяти Путіна за одне місце і в ці тиски йому це місце засунути і закрутити їх, після чого в Путіна просто не буде нічого іншого, а як припиняти цю війну. Цей час настав, 2 тижні більш ніж достатньо, щоб переконатися, що з боку Москви жодного бажання йти на зустріч Трампу в його мирному баченні немає.
Китай, Індія тут можуть якось гостріше, ну, скажімо, діяти
Ну, в президента є комунікація з очільником індійського уряду.
в бік Путіна?
Він був в Україні, за це йому глибока вдячність. Він відвідував українських дітей. І ми сподіваємося, що все-таки Індія – це найбільша демократія в світі, такий в неї статус, найбільша демократія в світі, що вона поділяє з Україною ці демократичні цінності, і ця демократія буде на боці інших демократій.
Що стосується Китаю, то тут треба визначитись, чи Китай реально за мир, чи Китай, він каже за мир, а таємними каналами Росія отримує все необхідне для того, щоб ця машина вбивств далі функціонувала. І так само важливо розуміти, що Китай створює небезпеку для самої Америки в глобальному протистоянні. І тому час діяти вже нашим партнерам, розуміючи, що одна війна дуже часто породжує наступну. Технології вивчаються, засоби враження вивчаються, способи ведення сучасних воєн досліджені, переконані всіма диктатурами і авторитарними режимами світу.
Абсолютно вірно.
Треба, щоб наші партнери теж зробили правильні висновки з того героїзму, який демонструють українські захисники, українське політичне керівництво.
Дуже дякую, пане Сергію. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був зі мною в студії.